Что тут происходит, рассказывай, Ира.
Вот приехали ребята, говорят, был вызов на 102.
Ну,
Заявитель сказал, что в его квартире незаконно проживают.
какие?
Просят документы на квартиру, на каком основании?
Документы на основании чего?
Ну, чего я здесь живу, на каком основании я здесь живу?
Ну, пусть у заявителя спрашивают, где он взял документы, как он их купил, каким образом.
Дивіться, як вас звати?
Кто Слава.
В'ячеслав, дивіться, яка ситуація. Звернулася людина на лінію 102 та повідомила, що, зна- що за, це- за цею адресою в даній квартирі проживають, незаконно проживають люди.
Да. Незаконно, як він визначив.
Коли е, визначив тим, що у нього є повний пакет документів, а сам е, повний пакет документів, кажу ще разок, ще раз вам кажу, на дану квартиру.
Тобто папірці.
Тобто паспорт, е, право власності та рішення суду, щоб е, виселити, я так зрозумів, Іринину е, матір звідси.
Угу. Угу.
Е, Які документи у вас є для, це, для цього?
А ви ким уповноважені треба витребувати документи?
Я закон, я працівник поліції, моя фамілія. Заберіть, будь ласка,
Ну, па-
Собака не укусит.
собаку.
працівник поліції це зрозуміло.
Молодой человек.
Наша, да.
Собака.
Заберіть, будь ласка, собаку, тому що вона.
Да.
Что, прикройте дверь.
Вона, я не заберу, вона нічого не зробить.
Дивіться, якщо вона нападе, я вас попереджаю, що буде, буде при- е, вогнепальна зброя буде.
Я вас теж попереджаю, що власність захищена Конституцією України і будь-якими, і будь-якими.
Так, дивіться, суть вашого конфлікту, зачекайте, будь ласка, суть вашого з-
А чому я повинен зачікувати? Ви тут не диктуйте условия, добре?
Так це ви тут не диктуєте условия.
По-перше, представтесь спочатку, хто ви.
Я тільки що що зробив.
Старший лейтенант Оріал патрульної поліції, командир взводу. Дивіться.
Посвідчення, будь ласка, надайте.
Будь ласка, дивіться, звернулася особа на службу 102 про те, що тут е, мешкають незаконні особи.
Я зрозумів, людина сказала, да.
Так.
Погорєлов Віталій Олегович, командир взводу УПП в Одеській області. Дійсний до 28.23, номер 014 296. Дякую.
Дивіться, в нього є документи, е, договор куплі-продажу про те, що він є власник.
Так. Да. Ми вже знаємо це.
Навіть суд, дивіться, там є рішення, так, там є рішення про те, що рішення суду.
Про ці, про ці всі папери знаємо, да. Да, виселить.
Е, Таке питання, так, да. Таке питання, ви дав- подавали на апеляцію сроком там 30 днів?
Да.
Зверталися до суду?
Це, баб... це бабуля. Це на того, на кого по.
Вона зверталася?
Можете разговаривать на русском
Не
Да, я говорите на
языке.
посвідчення.
русском, если вам тяжело, да.
Та ні, а чому на русскому?
Вы давали э, в суд, подавали или нет?
Нормально. Чому? Бабушка, я же говорю, это бабушка, это тот человек, на которого у них есть ухвала.
Бабушка?
Смотрите.
А, договор купля-продажи, если...
Договор куплі-продажі бабушка 37 лет назад.
И витяг, смотрите, если он сейчас делает витяг з державного реестра,
Витяг не державний реєстр, реєстр приватний. Тому всі папери, які в нього є, вони не дійсні.
у вас есть хоть один документ подтверждающий?
Дивіться, а у вас є якісь
Смотрите, я
Та
папери дійсні?
просто делаю...
зараз ніхто не повинен нікому нічого надавати.
Чому?
Є суд, хай йде в суд і надає в суд.
Есть...
А в нього є вже
Есть...
В нього є
рішення суду.
Смотрите, я вам, я вам скажу один...
рішення, хай бере представника.
Я вам, да, вот один момент только скажу.
Да, представника.
Он придет сюда с исполнительной службы, и это...
Хорошо, хай бере представника і приходить. Є ж у нас законодавче поле, в якому ми повинні вирішувати.
У вас дети есть? Да.
Да.
Ну, так тем более надо будет все это делать в законодательном поле. Надо думать сейчас, а не в последний момент, когда вас
Дело не
Ми не будемо.
придут,
сейчас.
е,
Э, Дело в том, что выселить никто их отсюда не выселит по одной простой причине.
соберут вам...
Потому что их бумаги, они не имеют юридической силы. Это первое.
А ваші бумаги?
Второе, подождите, при чем тут бумаги?
Ну подивіться, ви ж ви за бумаги зараз кажете.
Есть человеческий фактор, а не бумаги.
Ваші бумаги мають юридичну силу?
Перед ким?
Или у вас, у вас только на слово то, что вы здесь живете.
А перед ким його ну,
Надо
Перед ким?
документи?
было же делать документы.
Перед законодавством.
Перед ким?
Перед законодавством.
Законодавство без печатки, згідно статті 20 України, якщо і вона відсутня, вона не має юридичної сили ніякої.
Ви, будь ласка, покажіть ваші документи. Які у вас є документи? Рішення суду якісь.
У вас посвідчено навіть підроблено.
Хорошо.
А що ж хорошого?
Я не прийшов сюди з
Ну
У кого
вами сваритися,
так у вас і повноважень немає.
посвідчено?
а розібратися в ситуації.
Розібрати в ситуації.
То, що в мене це не, вам нема діла до мого посвідчення.
Е, як це нема діла?
А так це нема.
Ну а як це нема діла?
Ну логічно, так само і ви мені кажете.
Ну, логічно,
Це я зараз з вами розмовляю на вашій мові, ви розумієте?
на нашій мові. А я вас ставлю до відома, що у вас підроблене посвідчення.
Да, на вашій мові. А ви, будь ласка, спіл... спілкуйтеся, а вам нема діла до мого посвідчення.
Як це нема діла? Нічого собі ви повнова...
От так це як воно, так це як воно у мене підроблено.
ви повноваження на себе натягнули поліцейського і хочете ще щось вирішувати.
Так це як воно в мене підроблено, розумієте?
Тому що нема державної печатки на посвідченні.
Тому що давайте ми будемо казати, ви зніміть окуляри, чи вам допомогти зняти їх?
Тому воно не дійсне. Я не збираюсь знімати окуляри.
А? Чи допомогти вам зняти окуляри?
Ну допоможи, якщо можеш.
Допоможіть. Печатка є?
Це печатка згідно Конститу...
Це печатка є, я питаю.
згідно Конституції України немає.
Печатка є, я питаю.
Я вам серьезно говорю, вот это вот
Згідно Конституції України статті 20 вона відсутня.
Прочитайте мені 20 статтю.
Прочитайте, я повинен читати.
Да. Прочитай, ну ви ж її трактуєте, так що прочитайте.
Я, ну я для себе читав її. І я її шаную.
Дивіться, я сюди приїхав е, не я сюди приїхав не конфліктувати з
До речі, сьогодні свято таке.
ты реально дед жил 40 лет, ну, в детстве здесь вырос, и после,
вами та сперечатися. Я сюди приїхав розібратися. Звернулась людина, в якої є на руках всі документи.
Я почув, я зрозумів. Я це зрозумів, да.
Так, але після цього зараз вас ніхто примусово виселяти не буде.
Та це зрозуміло.
Зараз е, людина з завтрашнього дня звертається е, в ісполнительну службу, де відкривається, е, де відкривається виконавче провадження.
Так. Да. Державну, державну. Державну.
Після того, як буде виконане виконавче провадження, на місці буде е, господар квартири, державний виконавець, викликається поліція та вас виселяють силою.
Державну. Да.
Все, оце я хочу вам сказати.
Да. Державна виконавча служба і поліція державна, а не терористичне угрупування.
Озброєне. Так? Так.
Все добре тоді, ми вас зрозуміли.
Бувайте здорові, хлопці.
Гарного вам дня.
Що ви сні...
Навзаєм.
Що вы снимаете, а?
А? Ну как, что я снимаю? Ну как, что я снимаю? О, приехал человек и говорит, что он купил квартиру, да? Купил квартиру, ни разу не заходил в нее. Как ты ее купил, скажи? Как ты ее купил, если ни разу ты не заходил в нее? Каким образом?
Если сейчас человек сделает витяг з державного реєстру за 2021 21 года,
Каким? Вит- Витяг з державного реєстра, а не з реєстру приватних структур. З державного питань нема. Но не з приватного.
у вас реально месяц.
Хай люби. Та я розумію, про що я кажу. Хай людина зробить витяг з державного реєстру, з державного.
Попереджені люди.
Не з приватного, а з державного. Якщо людина ця зробить з державного реєстру витяг, питань нема.
Та нема буде, да.
А якщо, дер- а якщо реєстр приватний, то тоді ті бумажки, що людина купила, може залишить собі тільки їх.
Ну дивіться, ви вже попереджені.
Я попереджений.
Все, це зафіксовано на, на боді камери, щоб ви розуміли.
Я людині те саме казав, що і вам кажу.
Якщо робить вона витяг, ви- ви- витяг з державного реєстру,
Так і я ж фіксую для чого. Я ж для того і фіксую. Саме витяг з державного реєстру, і саме в паперах в нього повинна бути печатка згідно Конституції України статті 20.
Розкажете це державному.
Я не розкажу.
у вас полностью витяг делаете, и тогда уже полностью.
Я до відома сказав вам.
Все, будьте здоровы, не кашляйте.
Бувайте здорові. Так що державні реєстри вони відсутні, щоб ви розуміли.
Месяц срок реально.
Месяц срок всем вам уволиться с этой группировки террористической самостоятельно.
Месяц, реально месяц.
Потому что вы против людей работаете, а не
Боль...
Вы следите за собой, а не за нами.
для людей или за. Я слежу за собой и за всеми в округе, окружающими.
Вот и все, следите за собой.
Это обязанность наша гражданина каждого.
Услышан, предупрежден.
Обязанность другая совсем.
И я вас предупредил, що згідно статті 20, так так само і мені не страшно, як і вам.
Ну, как-то мне вообще не страшно.
То ви ж терористи, тому що ви працюєте в терористичній організації. А він, оцей рейдер, думає, що його спасуть мусора. Не спасуть тебе приватні структури, дядько. Ніяк і ніколи.